Доброго дня, мене звати Карпенко Бажен. Я учень четвертого А класу е, е, Запорізької гімназії вісімдесят, вісімдесят три. І я, і я е, за здорову їжу в моїй родині. Сьогодні я буду готувати легкий омлетик е, зі, сві- е, зі свіжими овочами. А ще я люблю додати трохи сиру. Зараз я взбавтую яйця, додаю щепотку солі і три ложки, три столових ложки молока. Потім е, лью е, ма, е, сонячну олію на петельню і е, виливаю туди е, ну, ом, ну, омлет. Потім і жду, е, накриваю кришкою, жду, жду три хвилини і смачного! Все буде Україна!